Слава Україні! Героям слава! Слава Збройним силам України! Все буде Україна! Друзі, всім привіт! Як завжди радий вітати на своєму каналі. Сьогодні готуємо смачненькі картопляні деруни з грибним соусом. Для приготування нашої страви будемо використовувати наступні інгредієнти. Для грибного соусу гриби печериці, тут у мене приблизно триста грам, вершки десятивідсоткові двісті мілілітрів, масло вершкове п'ятдесят грам, мука дві чайних ложки, також сіль та чорний мелений перець по смаку і одна цибулина середнього розміру. Для приготування картопляних дерунів, вони будуть в блендері, до речі, одна цибулина, три картоплини, одна столова ложка муки, сіль, чорний мелений перець по смаку і олія для смаження. Почнемо з того, що наріжемо наші гриби і цибулю. На розігріту пательню ми додали наш шматочок вершкового масла п'ятдесят грам і розтоплюємо його. В розтоплене масло додаємо мілко нарізану цибулю і обсмажуємо її до золотистої шкоринки. А поки воно буде обсмажуватися, ми наріжемо гриби. Тепер додаємо наші нарізані печериці. Я нарізаю ось такими шматочками. По ідеї, ви можете нарізати ще набагато дрібнішими. Але мені подобається відчувати саму структуру печериці. Тепер, друзі, ми ось це все перемішуємо разом з цибулею і трішки просмажуємо гриби. Обсмажили наші гриби з цибулею і тепер додаємо дві чайних ложки муки. Перемішуємо ось так добре, для того, щоб у нас соус був густішим. І тепер додаємо вершки. Знову ж таки перемішуємо і даємо соусу закипіти. Далі будемо помішувати для того, щоб довести соус до необхідної нам консистенції. Ось так, друзі. Важливий момент: солимо і перчимо все по смаку індивідуально. Ось і все. Немає нічого складного. Наш соус уже набрав необхідної консистенції. Друзі, головне постійно його помішувати. Як тільки ви додали вершки, постійно помішуєте. І всі процеси, які я е, робив для приготування цього соусу, ми робимо на невеликому вогні, обов'язково, щоб у нас нічого не пригорало. Бачите, який класний виходить соус. Постійно куштуєте. М. М. Неймовірна смакота.
Дуже класний соус. Ось так. Все, в принципі, ще секунд тридцять. Він уже прокипає. Секунд тридцять-сорок і соус готовий. Ми його відставляємо і переходимо до приготування наших дерунів. Порізав я картоплю ось такими шматочками і цибулю. І відправляємо його в чашу для блендера. Це все, картоплю і цибулю. Одразу скажу, варіантів рецептів може бути безліч. Тому для всіх гурманів і експертів, кому що не подобається, будь ласка, переходите на інші канали і дивитеся ті рецепти, які вам подобаються. Я ділюсь рецептом, який, по якому я готую сам, мені він подобається. Перебили картоплю, цибулю, додали одну столову ложку муки, одне яйце, сіль та чорний мелений перець, по смаку індивідуально. Все перемішали і відправляємося на пательню. На пательню додали олію, розігріли її і тепер викладаємо ось так от ложкою, трішки притискаємо нашу масу, тим самим формуючи деруни. Обсмажуємо, друзі, з обох сторін, з кожної сторони приблизно три-чотири хвилинки. Ось так. До золотистої шкоринки. Ось так просмажили три-чотири хвилини, перевернули на інший бік, смажимо до ось такої золотистої шкоринки. Якщо бачите, що ваше тісто, скажімо так, ваша маса для дерунів трішки рідкувата, додайте ще одну столову ложку муки. Нічого складного, як бачите, виходять красиві деруни. Смажимо тепер все і потім презентуємо. Ось і все, наша страва готова. Якщо хочете більш соус рідкіший, тоді тримайте менше на вогні. Я люблю ось такої саме консистенції соус грибний. До речі, він вийшов неймовірно смачний. Тепер давайте подивимося наші деруни. Ось подивіться. Просто, як на мене, дуже, дуже і дуже смачні. М-м. Друзі, деруни ось в такому варіанті, саме із грибним соусом, це дійсно те, що треба. Можна порадувати і своїх друзів, і що вони до вас прийшли, скажімо так, в гості. Дуже ще, в принципі, швидко більш-менш готується. І повторюсь, все дуже смачно. Дуже смачно. Люблю такі деруни, саме перебиті в блендері. Дякую, що ви зі мною. Якщо це відео було для вас корисним, ставте вподобайку, підписуйтеся на канал і до нових зустрічей.